Чому так важливо повідомляти органи пенсійного фонду про кожну зміну свого місця проживання за кордоном? А тому, що фізична ідентифікація пенсіонера чітко пов'язана з адресою місця проживання. Справа в тому, що органи пенсійного фонду кожного року в листопаді місяці за раніше вказаною вами адресою надсилають бланки заяви щодо підтвердження факту перебування особи в живих, яку ви повинні самостійно заповнити, поставити підпис та засвідчити у законодавчо встановленому порядку. У разі неотримання від пенсіонера заповненої заяви, виплата та пересилання пенсії буде зупинено з першого кварталу наступного року. Пишіть в коментарях, хто вже в першому кварталі двадцять п'ятого року пенсії своєї не отримав.